Спортсмени, які виступають на Олімпійських іграх, це люди, що показують результати на межі людських можливостей. Сам факт участі у цих змаганнях вважається великим досягненням. Олімпіада 2024 щойно завершилась, і українські атлети вже прямують додому. Серед них є і ті, котрі навчались та виросли у Дніпрі. Як саме проходила їх підготовка, які спортивні школи виховали членів олімпійської збірної та в яких умовах вони тренувались? Щоб дізнатись відповіді на ці питання, знімальна група Дніпра оперативного завітала у дві спортивні школи нашого міста. Що з цього вийшло, дивіться далі. Дніпровська спеціалізована дитяча спортивно-юнацька школа Олімпійського резерву номер 3 виховала та відправила на Олімпіаду в Парижі одразу двох спортсменок-легкоатлеток. Рижикову Ганну, яка виступає у дисципліні біг на 400 метрів з бар'єрами, та Ярославу Магучих, яка змагається у стрибках в висоту. Ця школа є кращим легкоатлетичним навчальним закладом у всій Україні та виховала багато спортсменів зі світовим ім'ям, розповів директор закладу Олександр Жуков.
На сегодняшний день легкой атлетики школа наша по итогам 2023 года має первое место среди специализированных детско-юношеских спортивных школ Олимпийского резерва. История насправді достатньо багата. На сегодня могу сказать, что такие имена, як Инесса Кравец, олимпийская чемпионка и так далее. Можно перечислять достаточно много сегодня призеров Олимпийских игр, чемпионов мира.
Ганна Рижикова, яка представила Україну на Олімпіаді 2024, займалась бігом з раннього дитинства, каже Олександр. На Олімпіаді в Лондоні в 2012 році Ганна здобула бронзову медаль. Під час підготовки до цьогорічної Олімпіади вона більшу частину часу займалась саме на цій базі разом з іншими учнями спортивної школи.
Тому и Анна Рыжикова среди вот детей, которые мають можливість тренироваться у нас на базе, здесь тренируются и видят наших олимпийцев. Мы никаких условий там для них специальных не делаем, они вот все вместе здесь вот приходят и тренируются, все имеют можливость тренироваться. Вот все время, которое находится не на соревнованиях или на учебно-тренировочных сборах, спортсмен фактично тренируется здесь у нас на базе. Це приблизно от 3 до 5 месяцев в спортивном сезоне.
Інша легкоатлетка, вихованка цієї ж школи Ярослава Магучих, на цьогорічній Олімпіаді не тільки здобула золоту медаль, а й встановила новий світовий рекорд зі стрибків у висоту. Вона стрибнула на 2 метри і 10 сантиметрів.
Ця планка встановлена на высоте мирового рекорда 2 метра 10 сантиметров. Ця планка встановлена на высоте
Ця школа – це міський комунальний заклад освіти. Слід відмітити, що навчання в ньому абсолютно безкоштовно. Більше того, ті умови тренування, які зараз існують в цій школі, це майже повністю заслуга міської влади, розповідає директор закладу.
І що 7 років тому тут вже школа должна, скажем, пройти была хорошую реконструкцию, бо условия были, ну, можно сказать, незадовольны для тренування. Был подготовленный проект реконструкции. Город в лице мэра, вот, и департамент гуманитарной політики, також і управління спорту це підтримали. Протягом 4 років проходив капітальний ремонт, і на сьогодні ми маємо гарні условия для тренування.
І ще одна дніпровська спортсменка, яка, на жаль, не здобула призових медалей на Олімпіаді 2024, Євгенія Казбекова. Вона виступала в дисципліні скелелазіння. Слід відмітити, що це був не тільки дебют самої атлетки на Олімпіаді, а й перший виступ української спортсменки в цій дисципліні взагалі. До цього року українські спортсмени не проходили відбір до Олімпіади зі скелелазіння. Можна сказати, що талант до скелелазіння у Євгенії в крові. Її батьки – майстри спорту міжнародного класу та призери світових змагань зі скелелазіння Сергій Казбеков та Наталія Перлова. Її бабуся Валентина Куршакова була чемпіонкою СРСР, а дідусь Василь Пономаренко – багаторазовим головним суддєю чемпіонатів України. Власне, її дідусь і бабуся були тренерами дівчини довгий час, коли вона займалась на базі дитячої юнацько-спортивної школи прикладних і технічних видів спорту.
В цьому залі Євгенія Казбекова тренувалась з 14 по 18 до 18 років. От. В залі тренування проводяться взимку, коли на вулиці холодно, або в непогоду, коли там дощі, або навіть дуже велика спека.
Маючи таких іменитих родичів, Євгенія змалечку була присутня на професійних змаганнях своїх рідних як глядачка та вболівальниця. Сама ж займатися скелелазінням вона почала приблизно з 8 років, розповідає її тренер та дідусь.
Спочатку вона займалася спортивною гімнастикою для того, щоб у неї була гарна розтяжка. От. І потроху тренувалася. От уже десь з 8 років вона вже займалася чисто скелелазінням. Тренувалася вона 5-6 разів на тиждень і 2-3 години продовжилось тренування. От десь в такому режимі.
Перші призові місця Євгенія почала займати на всеукраїнських молодіжних змаганнях, каже Василь.
Ну, вже десь в 14 років вона виконала звання майстра спорту України. От, стала чемпіонкою світу серед молоді.
І з того часу вже тренувалася серйозно і професійно.
З цього моменту почались професійні тренування Євгенії на базі комунальної спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту та на скеледромі, що знаходиться у цій школі. Тренували її як дідусь з бабусею, так і її батьки. Коли спортсменка готувалась до виступу на Олімпіаді, тренування проходили в основному за кордоном. Вона тренувалась на скеледромах в США та Германії по 6-8 годин, 6 днів на тиждень. Закордонні скеледроми, а вже ж набагато кращі, ніж ті, що знаходяться у нас. Але Дніпровський скалодром можна вважати одним з кращих в Україні, розповідає бабуся Євгенії Валентина Куршакова.
Дніпро у нас от цей стенд до початку повномасштабного вторгнення ми проводили чемпіонати України кожного року. У нас проводились і швидкість у нас є, і трудність є, і болдеринг зал. Я дуже вдячна нашій школі, в якій ми зараз знаходимося. Це школа прикладних і технічних видів спорту. Всьому колективу це дуже велика вдячність за те, що вони нам допомагають і на змагання відправляють дітей, і рельєфи закопають, і мотузки, карабіни, все, що ми потребуємо, як можуть, нам завжди допомагають.
І хоча на Олімпійських іграх Євгенія не здобула призового місця, вона вважає, що це лише початок, і попереду в неї багато перемог. Загалом у Дніпрі 22 спортивні школи, де готують спортсменів високого класу майстерності у будь-якому виді спорту. Маючи бажання, хист та наполегливість, вихованці будь-якої з цих шкіл мають усі шанси вибороти право виступати на Олімпійських іграх. Ми бажаємо вам нових перемог та здобутків. А також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та поставити лайк цьому відео.